Майор у відставці Іван Кіпкало двадцять два роки прослужив у міліції. Нині отримує пенсію в розмірі тисячі вісімсот гривень. Каже, за такі гроші не прожити. І сподівається, йому, як і іншим колегам, пенсії перерахують вже за поліцейськими окладами.
дев'ятсот вісімдесят восьма постанова була прийнята в листопаді місяці, там е, значно були збільшені всі грошові утримання для поліцейського. Тому е, ми вимагаємо, щоб ця постанова була виконана і всі зміни в пенсійних, пенсійному забезпеченні наших бивших міліціонерів е, були виконані.
Із такими вимогами до пенсійного фонду прийшло більше сотні правоохоронців у відставці.
Якщо взяти, що працівник згідно заяв міністра внутрішніх справ Авакова повинен отримувати десять тисяч гривень, то працівники, пенсіонери, які зараз перебувають на пенсії, ну, я так маю порядок чисел десь від п'яти до десяти тисяч вони повинні отримувати.
Заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Полтавській області Володимир Носенко стверджує, перерахунок пенсій не в його компетенції, адже спершу поліцейським збільшили оклади, а вже потім прийняли закон.
І в інших структур. Обов'язок перерахувати пенсії виникає, дотримуючись чітко букви цього закону, лише в тому разі, якщо після прийняття цього закону буде прийнята ще одна постанова про підвищення посадових окладів чи інших видів грошового забезпечення працівникам Національної поліції.
Пенсіонер Іван Назаренко каже, чиновники двох відомств навмисне створюють бюрократичні перепони.
Вирішили зібратись тут, щоб пенсійний відділ направив організовано списки, щоб не кожний ходив по судам судився, а закон прийнятий Верховною Радою, щоб його виконували.
Колишні міліціонери Полтавщини звернулися до судів з вимогою перерахувати їм пенсії. Поки що закінчилися лише дві судові тяганини. Одну справу виграв міліціонер, іншу – пенсійний фонд.
Керівництво Ем Ве Ес повинно повідомити Пенсійний фонд України на рівні Києва про те, що виникли підстави для перерахунку пенсії. Але такого повідомлення з огляду на те, що також буде протизаконним.
Володимир Носенко радить мітингувальникам звертатися до законодавців. Нині пенсіонери чекають на зустрічі з керівництвом області та обласного управління національної поліції.